Так, так. Ем... От. Мені подруга сказала, що мені треба було якийсь стрім запустити, та ну я цього не, не прям зараз, мабуть, не дуже вмію. Крім того, я не знаю, скільки довго я буду ще грати сьогодні. Але я думав, ну я можу спробувати щось записати, якщо комусь буде цікаво, я можу це десь завантажити, щоб людям було можливо спостерігати, як, які мої перші враження тут, на, так би мовити. От. Тому так, я пройшов деякий, ну, деякий час вже. А зараз тут такий момент, де я помру знову і знову і знову, намагаючись якось обходити оці вартові, що там чекають. То я... Так, ну, видно, що вони мене вже, мабуть, бачать, і скоро вони кричать, ось, і потім вже перестріляють, і потім мені вже халепа. А, якщо... Е, ні, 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 окей, а, а, він ще живий, ось, бачите, так. Щось, у мене зараз ось така ситуація, це вже четвертий разочок, коли, коли ось так трапилося, але все ж. Подивимося, якщо може якось. Я, я хотів би ще сьогодні пройти, ну, туторіал хоча б. Тому подивимося, якщо виходить. От. Е, добре. Я стосовно загальних враження, поки що так, гра дуже атмосферна. Е, ще більше через те, що я мови не, ну, прям не сто відсотків розумію, тому насправді це дійсно нагадує мене про моє дитинство, коли я грав деякі гри англійською, та я не всі слова ще знав.
Бляха, хрін там.
От, тому це дійсно така атмосфера, та насправді дійсно це ще більше відчуваєш, що ти якось трішки заплукано, що ти не зовсім розумієш, що тут відбувається і так далі.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
Це насправді доволі класно, але ну, давай з цього разу, якщо я просто вже намагаюся його стріляти вже до того, що вони мене бачать. Теоретично, у мене буде тільки один ворог, що буде значно приємніше. Чисто теоретично. Гей. Все тихо. Це спрацювало. Ні-ні-ні, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, окей, це не дуже добре. Добрий день, будь ласка. Можеш мені померти. Ай-ай, а. А. Дякую. Дякую вам. От. А, Так. Помер. Чудово. Ха. Окей, це вже краще. Очевидно, що насильство — це відповідь. А, от. А що там? Ну, я розумію, що мені туди треба. Туди треба довгостроково, але що це? А, це вогонь якийсь. Окей, зрозуміло. Так, а що? А, прицілитися, <laughs> так. Це я вже зрозумів. А, окей. Добре. Так. Ай, ага, так. Тут радіація доволі така сильна. Окей. Можна якось не померти від радіації. Будь ласка. О, тут музика грає. Трошки моторошно. Але щось. А, окей. Ай-ай-ай. Мені щось дуже не подобається. Це... Ай, це якийсь такий витвір. Та, якийсь... Ой. Ну, подивимося, якщо він приходить до мене, то треба якось з ним розбиратися.
Треба ставити сканер і звалювати звідси.
Ага, треба ставити ска... А, так, так, це правда. Ну так, можливо, я просто буду чекати, тікати зараз он туди. В принципі, але що це, бля? Що? Ой! О, що? Окей, зрозуміло, це коробка не, не хороша. <laughs> Це, це прям злий, зла коробка. Зрозуміло. Um, так, я ніколи не грав у Сталкери, не в перші ігри і так далі, тому я не сильно розумію, ну що мені очікувати тут. А, окей, давай я намагаюся просто тікати від всіх, всіх моїх проблем, як я взагалі роблю в житті. О, ну це чотирнадцять кадрів не дуже, якщо чесно. А я, якраз зараз, якщо треба буде стріляти якийсь, як, якусь злу коробку, то мені <laughs> буде не дуже добре від цього. Що, будь ласка, гра, можеш працювати хоч трішки швидше? У мене ж ар ті екс тридцять вісімдесят, можна хоч б двадцять кадрів або щось. Ах. Ай-ой-ой. Ай-ай-ай-ай, це, мабуть, кінець. А там якісь кулі летять. Я бачив якісь червоні кулі, що, я уявляю, будуть не більш а, привітними, ніж от, <laughs> от та коробка. А, а що, чому, чому дев'ять кадрів? Чому сім? Я, ну, це напевно, що запис якось мені зараз бентежить. А, але я сподіваюся, принаймні, що це саме запис, а не, а не сама гра, що не працює. А, куди мені треба взагалі?
Десь тут. Ой, мабуть, мені ось так треба. Так, скоріше за все. І чи можна мені ліхтарик? А, ні, це, це вже оце. Це не те, що я мав на увазі. Ось це ліхтарик. Так, добре. Вже краще відчуваю собі. Хоча б кадрів у мене все ж таки мало. Зовсім мало насправді. Але, ну, хоча б двадцять чотири зараз. Якось впораємося. Окей, так, так, зрозуміло. Ем, ну щось. Ем, останній раз найкраще було просто якось там побігти, поставити сканер і, і все. Тому давай я це зроблю і другий разочок. Встановити сканер. Ем, бо щось цей сканер мені перший раз убив, коли я занадто довго якось чекав біля нього, нього. Тому, якщо з цього разу ми не повторюємо оцього, цієї помилки, от так, от, вже, мабуть, краще десь тут. От, і потім вже якомога швидше. Ой, я не знаю, що це таке, але я намагаюся просто забрати сканер якомога швидше.
Ці блатні координати припоя пахнуть наїбаловом.
Окей. <laughs> Окей. <laughs> А, я не знаю, що це таке, але я не так не дуже люблю це червоний.
Скоро дізнаємось.
О, а там якийсь чувак. У тебе як щось є? О, аптечки. Мені подобається. Я люблю аптечки. Ем, особливо, тому що я також люблю. Е, ну, ну, я люблю померти. Ну, я не, не померти, а взагалі. Демедж, шкоду отримати від ворога. Ем, окей, це... Окей, тут багато радіації, мені не подобається. Проми... Опроміння, окей. Так. Що? Окей.
Військових ще жодного разу не бачив. Скоро все перекриють!
Що?
Вже з зони не виберешся!
Тут військові, це не дуже добре.
Герман, лишилась остання точка.
Окей. Остання точка. Але будь ласочка, дванадцять кадрів, це... Окей, це дійсно, дійсно не, практично неможливо зараз грати.
Мені немає куди повертатись. Відбій.
Щось маємо, напевно, робити. Ну, якщо пос-, просто поспробувати ще якомога нижче. <laughs> Так, низько, можливо, це поможе. Я не знаю. Я не прям дуже сильно уявляю, що це буде який, якась велика різниця, але, ну хай. Можемо поспробувати, так, і ну, щось тут можемо, в принципі, це теж І так, подивимося, якщо у нас є зараз більше кадрів. Ні, у нас є менше. десять. Цілих десять. Окей. Добре. Ну тоді я вже цього, з цього разу це має бути все. А, я намагаюся це все якось вирішити, але все ж таки тут буде якийсь, ну, хоч якийсь не такий короткий, короткий клип а, відео вам, хто цікавить моїми реакціями. Та подивимося, якщо дійсно є якийсь запит, якщо дійсно комусь цікаво, то можемо подивитися, якщо я буду ще щось записати. Але від мене поки що все. Дякую за перегляд і все. Па-па.